Всім добрий день. Мене звати Валерія, це інтернет-магазин «сім гномів». А перед вами ялиночка Люкс-Преміум в зеленому кольорі від заводу Квазар. А ялинка Люкс-Преміум – це ялинка на металевих крабах, і сьогодні ми поговоримо саме про цю ялинку і саме про технологію металеві краби. Що це таке? А, декілька слів хотіла сказати перед початком. А, це те, що ялинка Люкс-Преміум буває блакитна і зелена. І по блакитній є багато відеоглядів у нас, вона дійсно виглядає казково. І сьогодні ми вирішили відзняти зелену якраз при денному освітленні, щоб можна було детальніше показати колір і гілочку. Ну, тоді почнемо. А, дивіться, спочатку, що таке металеві краби? Я піднімаю гілочку, і ви можете біля стовбура металевого бачити саму систему металеві краби. А, що це дає? Тобто, це спосіб, яким фіксуються гілки до стовбура. І, наприклад, якщо я зараз відпускаю гілочку, кожна гілочка опускається на свій рівень. Це принцип роботи е, самих крабів. Тобто, ялинка, гілочки з ялинки не витягуються, ялинка розбирається на три частини. Перша частина – це верхівка. Зараз я її, до речі, розберу одразу. Ось так виглядає. Ялинка, верхівка від ялинки на металевих крабах іде без крабів, тобто вона розпушується саме руками. Так, видно. А дві нижні частини, тобто нижня і середня, вони якраз на металевих крабах. Ось так виглядає гілочка від ялинки Люкс-Преміум. Як ви бачите, кожна гілочка замотується шовковими нитками. Ось так виглядають гілочки цієї ялинки. Дуже красива форма. Гілочки дуже міцні, вони прекрасно тримають іграшки. І колір, зараз спробую з цього ракурсу, як ви бачите, натурально зелений. Ялинка взагалі виглядає дуже казково. А, зараз я відійду, щоб ви подивились на неї а, збоку. Це висота ялинки два десять. Висота міряється від підлоги до верхньої гілочки. Як ви бачите, ялинка доволі густа, доволі пухнаста і доволі об'ємна. Ось так вона виглядає. Ще декілька слів хотіла сказати саме про переваги металевих, металевих крабів. Зараз максимально завод Квазар переводить свої ялиночки умовно на металеві краби. Чому? Якщо декілька років тому було, було, були ялинки як на крабах, так і на старій е, скрутці, тобто коли, ялин, тобто коли гілочка прикріплена до стовбуру ялинки і ви її відгинаєте руками, то е, зараз перевага надається все-таки ялинкам на металевих крабах, тому що це зручно. Е, вам достатньо один раз розпушити гілочку від ялинки, тобто гілочки розпушити. І в такому випадку кожного наступного разу, коли ви будете ставити ялинку, вам достатньо буде просто її поправити і не витрачати зайвий час і фізичне зусилля. Друге, це те, що вона легко збирається. Ви ставите в підставку нижню частину, всі гілочки самі відкидаються, ставите середню, вони відкидаються, і просто розпушуєте і ставите верхівку.
Однозначно збирати таку ялинку дуже просто. Відповідно, ця система нагадує чимось парасольку, тобто перевертаєте її і вона закривається. Ось так з цього ракурсу ще зніму. Ялинка Люкс-Преміум в зеленому кольорі, вона дуже гарна, дуже витончена, вона є в наявності. Ви можете замовити її у нас на сайті сім gnomov крапка com крапка ua, у нас в інстаграм-аккаунті сім гномів та сім гномів new year. Подивитись відео ви можете, більше відео у нас на каналі на YouTube. Ось так виглядає ялиночка. Якщо у вас виникнуть якісь питання по ялинці, з радістю задавайте їх, і ми зможемо детальніше відповісти на всі ваші питання. Дякую за увагу. З вами була Валерія і це інтернет-магазин сім гномів. А це ялинка Люкс-Преміум в зеленому кольорі.